Чим ми маємо взимку, як ми маємо до зими готуватися, пане Олег Синютка, враховуючи, що, ну, обстріли енергетичної інфраструктури можуть бути?
Ну, не просто можуть бути обстріли енергетичної структури, вони будуть. І немає жодного сумніву, що Росія буде продовжувати ці обстріли, тому що те, що відбулося, та й врешті і сьогодні продовжилося, але те, що відбулося вчора і позавчора, це чітка реалізація плану Путіна. Те, що воно відбулося, всі ракетні обстріли саме в цей день, це в першу чергу, ну, достатньо збіг обставин, тому що незмінно Путін хоче знищити Україну і українців. Це він хотів зробити в 2014 році, це він хотів зробити в лютому 2022 року, це він хоче робити і зараз, в жовтні 2022 року. І поки буде існувати Путін, до того часу буде існувати його бажання знищити нашу країну і знищити українців. Але я переконаний, що він переслідує ще одну мету, бо 100% він розуміє, що навіть такими масованими ударами він не здатен повністю знищити енергоструктуру, інфраструктуру України. Він хоче побудити в людей паніку. Давайте чесно скажемо, це було не дуже приємне для українців видовище, хоча і зрозуміле, коли навіть не тисячі, а десятки тисяч українців після 24 лютого рушили в сторону західного кордону України і шукали своє пристановище за межами України. Я переконаний, Путін хоче ще раз побачити таку картину. Бо, напевне, він добився того, що люди, які планували повернутися назад в Україну після цих масованих ракетних обстрілів, напевне, задумались, чи треба вже, чи треба ще почекати. І дуже важливо, щоб ми точно не панікували, але щоб ми вселили віру в наших людей, що тут, в Україні, ми маємо збудувати безпечне життя, і ми можемо зробити це в Україні. А те, що ці обстріли відбулись в понеділок, я переконаний, що Путін переслідував і свій такий, ну, напевно, не дрібний, але достатньо меркантильний план. Я переконаний, що в Росії ті, хто планували теракт на Кримському мосту, ті, хто в Росії здійснили теракт на Кримському мосту, точно хотіли похитнути монополію на владу Путіна. І Путін відповів за рахунок України і повернув московитам, можливо, оце їхнє бажане величіє, яким вони так живуть. А що стосується буржуйок, я розумію, що ви маєте на увазі заяву міського голови Львова. Так це стосується не тільки міського голови Львова. Тут сьогодні питання, а де ви, хлопці, були півроку, коли ракети прилетіли в лютому місяці? Ви що, не розуміли, що будуть бомбити нас далі? Хіба не зрозуміло будь-якому елементарному професіоналу, що треба мати подвійний запас трансформаторів, компресорів, що вся інфраструктура сьогодні повинна знаходитись додатково на складах? Звичайно, що не треба гроші відправляти на незрозуміло що. От Тут з присутніх народних депутатів ніхто не голосував за проект державного бюджету в першому читанні. А чому? Ну, скажіть, будь ласка, якщо хочуть в наш час на авіаперельоти літерних літаків, тобто високоурядовців, збільшити видатки, то що ми будемо за це голосувати? На інфраструктуру дайте гроші, на інфраструктуру і забезпечте на складі достатню наявність відповідних засобів, і тоді не треба буде буржуйок. Але я би хотів повернутися до глобальних речей. От ми сьогодні обговорювали резолюцію Організації Об'єднаних Націй. Ви знаєте, і ми, українці, ми маємо бути україноцентричними. Тобто Україна понад все, це має бути в серці, в голові, в розумі кожного українця. Якщо буде по-іншому, то нас просто, українців, не буде. Але ми також повинні розуміти, що не крутиться світ навколо України. Світ сьогодні є набагато складніший. І сьогодні Україні дуже важливо зберігати нашу державу, питання безпеки нашої держави на порядку денному всього світу. Бо битися за Україну будемо ми. Ми і тільки ми. Але переможемо ми тоді, коли разом з нами буде воювати і підтримувати весь світ. Можливо, хтось не звернув увагу, але перед засіданням, перед голосуванням на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй керівник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки збирав нараду, на якій обговорювалось питання голосування. Тому що спочатку провалили бажання московитів, щоб це було таємне голосування, а потім була окрема нарада. І тут стояло питання уже навіть не України, чи не тільки України, чи це голосування по Україні, це було більше, ніж питання голосування по Україні. І для мене знакові декілька країн. Так, мені дуже прикро, що Азербайджан не взяв участі в голосуванні, що Туркменія не взяла участі в голосуванні. Але я побачив, що за територіальну цілісність України голосували такі країни, як Бразилія, як Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Пам'ятаєте, проблема, яка виникла з саудитами, коли ОПЕК прийняло рішення про зменшення видобутку нафти і поставки нафти на світовий ринок. Тобто це голосування, це було голосування по Україні, але не тільки про Україну. Це було глобальне голосування по тому, як розподіляються світові гравці. І якщо хтось хоче побачити чи вникнути більш серйозно, я би рекомендував прочитати виступ, він опублікований вже і українською мовою, Верховного комісара з питань зовнішньої політики Жозепа Бореля перед дипломатами Європейського Союзу. Глобально, серйозно і стратегічне бачення, а що буде далі в світі. Тому це було голосування про Україну, але ми повинні розуміти, що світ не живе тільки Україною, а ми маємо примусити світ жити, переживати і воювати за Україну. І це наше завдання, і це завдання дипломатів, які в тому числі і в цьому залі, які сьогодні працюють.
Чи вони допрацьовують? Знаєте, мене дуже вразило голосування, яке було по обговоренню на порядку денному питання дотримання прав людини в Китаї. Як голосувала Україна? Україна не підтримала резолюцію, яку пропонували Сполучені Штати Америки. Я не розумію, хто в Україні приймає такі рішення. І як після таких рішень ми маємо комунікацію з нашим глобальним партнером Сполученими Штатами Америки. Ну ніколи не будуть на одній шальці Сполучені Штати і Китай. Такий сьогодні світ. І якщо Україна хоче стояти в шпагаті, ну то цей шпагат погано закінчиться. Нас сьогодні підтримує глобально західний світ. І ми глобально мусимо бути з західним світом. Інакше ми просто програємо, коли будемо проводити отаку політику. Ми вже пробували бути позаблоковими, ми вже пробували бути однією ногою невідомо де. Тому ми маємо бути україноцентричними, але ми маємо примусити світ стояти на стороні України. І останнє, що має робити українська влада? Вона має робити хоча б так, що робить лідер Європейської солідарності. Безпековий форум у Швеції, виступ Порошенка, з'їзд консерваторів Великобританії, виступ Порошенка. Чому там не було представників української влади? Хто буде за українську владу говорити про Україну? Я переконаний, що треба вчитися. І те, що ми дуже хочемо, що нам допомагає, опозиція, яка була до лютого, і влада мають діяти разом, а не тільки ми сьогодні маємо робити те, чого не доробляє українська влада. Пане Андрію, даруйте. Але українська влада не поїхала на саміт НАТО Велику Британію у 2019 році. Але українська влада послала на саміт в Мадрид декілька місяців тому, після повномасштабної агресії, заступника керівника Офісу президента. То хто кого не чув? Дякувати Богу, що зараз я маю свої точку зору і погляди, чому це відбулося. Але є сьогодні доконаний факт. Є заявка на пришвидшений вступ в НАТО. Це величезна помилка, що подання цієї заявки не було узгоджено з нашими партнерами, в першу чергу Сполученими Штатами Америки. Але ми хочемо, щоб НАТО нас захищало і не робимо кроків для того, щоб хоча б до них звернутися. Якщо б в Мадриді був верховний головнокомандувач і разом з керівниками країн НАТО заявив про необхідність участі країни в НАТО, ми б тоді мали питання до НАТО, чому так. А перед участю, перед самітом, заступник керівника Офісу президента, який очолював делегацію України, написав про те, що наша дорога України – це не дорога в НАТО. Ну даруйте, це ж було так.
І те, що сьогодні країни НАТО допомагають нам зброєю, те, що країни НАТО сьогодні чітко стоять по нашій стороні, це насправді велика вдячність цим країнам. І сьогодні дуже важливо, незалежно хто, влада, опозиція, треба діяти так, як хочуть українці. 86% українців сказали, що ми маємо бути членами НАТО. І немає куди подітися ні влада, ні опозиція, ні будь-хто інший. Якщо вони живуть в Україні, вони мають виконувати волю українського народу.
А пригадуєте, пане Олеже, як ви в нашій студії сказали у відповідь на те, якою має бути реакція України на ці референдуми, псевдореферендуми, цирк, як каже пан Данілов, ви сказали, що має бути ця заявка. І наступного дня ми це якраз від влади почули.
Вони дивляться великий Львів, послухали, подивилися і вирішили.
Все може бути. Пане Олеже, будь ласка.
Знаєте, в унісон тому, що говорив пан Андрій, направду я вважаю, що українській владі дуже пощастило з народом. От понеділок я не чув від жодного львів'янина жодних нарікань, а чому немає електроенергії, а коли включать світло, а скільки це можна терпіти. Тобто люди направду розуміють і готові переносити оці труднощі заради великого, заради перемоги. От питання, проблема з газом. От скажіть, будь ласка, ми десь чули нарікання, а чому газ, а чи буде газ, як люди реагують? Кожен старається в себе вдома, той дрова заготовити, той знайти якийсь спосіб для того, щоб не замерзнути. Це є велика здатність українців до об'єднання і супротиву. І ця велика здатність українців до єднання і до супротиву точно фундамент нашої перемоги. Але що стосується української повстанської армії, 80-річчя створення якої ми завтра будемо вшановувати, знаєте, відбулася глобальна річ, яка буде мати відбиток на всю подальшу історію України. Армія нескорених, а саме так називають УПА, вперше в Україні отримала підтримку більше 50% мешканців України. Такого не було за весь час відновленої незалежності України. Більше цього, більшість українців підтримує УПА і визнання УПА, і боротьбу УПА не тільки на заході України, а і на сході України. Це ще раз говорить про те, що ця війна об'єднала українців в єдине ціле. І День захисників і захисниць. Знаєте, ми точно маємо вшановувати наших героїв. Але я дуже просив, щоб ми не забували про родини наших героїв. Вони сьогодні потребують моральної підтримки, вони потребують доброго слова, вони потребують поваги за те, що їхні рідні сьогодні воюють на сході України. І якщо завтра ми знайдемо хвилинку часу, навіть не на гучні святкування, а на те, щоб просто знайти І зайти до родин, які сьогодні мають воїнів, і сказати їм дякую. Якщо завтра ми знайдемо час і можливість зателефонувати до тих, хто сьогодні захищає нашу країну, повірте, що це повернеться сторицею. А то, що перемога буде за нами, ніхто нехай не сумнівається.
Пане Олеже, заключне слово.
Немає от жодного сумніву ні в нас в студії, ні 40 мільйонів українців не мають жодного сумніву, що війна завершиться нашою перемогою. Але от мені дуже не подобається теза про те, що ми будемо далі жити, як в Ізраїлі, під постійними обстрілами. Та ні, ми маємо зовсім інший шанс. Ми маємо шанс покінчити раз і назавжди. Бо дуже простий вихід з ситуації до безпечної України – це стати членом НАТО і членом Євросоюзу. Скажіть, будь ласка, московити хоч один раз насмілися воювати з НАТО? Ні, звичайно. Тому для України є дуже простий і зрозумілий крок. По-перше, вигнати московитів з нашої землі, а по-друге, східний кордон НАТО має бути східний кордон України має бути східним кордоном НАТО і східним кордоном Євросоюзу. І тоді на цьому буде жирна крапка, і це буде справді наша перемога.